Друзі, хочеться ще раз попросити вашої підтримки та допомоги зібрати нашим хлопцям, нашим бійцям, які захищають Україну, 10 тисяч гривень на генератор. На сьогоднішній день якась сума зібрана, можна буде подивитися, я посилання ставлю в описі під відео, перейти і глянути. І хочу подякувати всім, хто задонатив, хто долучився до цього збору. Друзі, будь ласка, давайте закриємо цей збір, допоможемо нашим хлопцям, нашим бійцям зібрати на генератор.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 116-ї бригади 146-го батальйону територіальної оборони, просимо вашої допомоги. А саме, нам потрібен генератор для виконання бойових задач у зоні бойових дій. Сподіваємося на вашу допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Думаю, полотенце нам потрібно. Потрібно. Сюди свіженький мотиль потрібен і хліб. Потрібен. А це, звісно, щось уже дуже не свіжий. Ай. Забув мотильницю. Мотильницю забули, друзі. Так, ну ладно. Що ти тут? Все чотненько. Конечно, це не цей. Так, ну ладно, хай пока. Ми його, якщо що, в кашу, наверное, добавимо. Правильно, щоб його не викидувати. А сюди цього. Буде отака схема. Потім, що у нас є? Кукурузка залишилась, хліб взяв, черненький, біленький, і опарик. І опарик. Ти тут не замерз, то сьогодні морози були перші. Отак от. По красоті, яка картинка красива. І ви спитаєте, що це буде? А я вам скажу, сьогодні у нас риболовля на поплавки. Якось у нас з вами було діло. Всім привіт. Коротше, як завжди, друга половина дня наша. А якщо бути точніше, 12:45. З 12:45 в темі дня поплавки. Удочка стоїть. Я закинув поплавочок, там плаває. Все красиво, все гарно. Коротше, подивимось, що воно, як воно, тому що щось пружинки і тарануха Дніпрова, так, конечно, хорошо. Ну, думаю, заскочу на рівчачок. Попробуємо на поплавки сьогодні половити. Так що, друзі, такі ось у нас з вами плани. Одна удочка там є, то у нас дальнобойна. Зараз зберемо махалочку. Наша махалочка. І у нас свіженька під'їхала. Ну, блін, 7-метровку не вийде зібрати. Оцю 7-метровку, тому що нема там от этого кінчика пластикового, не купив. Значить, це у нас 7-метровочка S-River Polo, да, от 7 метрів. Ну, ми зберемо п'ятерочку нашу любиму. Хе-хе-хе, як того разу. Та поло 5-метровочка.
Тоді, звісно, приємно було на неї дубасити. Ось о. Касмастер поло від флагман. Десь там наші поплавки були ще, ви не пам'ятаєте. Зараз, коротше, якийсь поставимо легесенький. Може, це такий 2 граміка є. У мене ще там є от 1 грам. Ну, не знаю, зараз, коротше, щось підберемо. Півтора. Півтора, півтора, чи там в тубусі у мене є. Не знаю. Ну, коротше, зараз якийсь поставимо. Лісочку тонесеньку. Так що, друзі, така ось обстановка. Сьогодні будемо дубасити на поплавки. Предлагаю спочатку трішечки підкормити. Поки зараз ту удочку я зберу. Так, чисто. Оп. Пару таких. То можна ще один, в принципі, кинуть. Есть. Поки ми там собираємося, ходимо щось. Якесь движення, друзі. Ну, так як завжди, як знімати, так нема нікого. Там чи ні? А ну-ка. Опана. Хе-хе-хе. Перша є, позорна. Ну, така. На мотиля. Яка есть. Ну, а що ж. Чи може я буду збирати? А там потім глянемо, що ми наловимо. Це в мене тут дальнобойно. Перша була платіла. Поки тут збирав, закинув, бачу, тут движуха така. Це теж 5-метровочка S River Bolo з катушечкою Squadron, друзі. 2 чи 2,5 тисячі. По-моєму, чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю. А, двушечка, да, 2000.
Щось так дуже слабенько. О, красота яка. Поплавочок, друзі. Хе-хе. Вон це на махалку. Ото ж така мікрориба. На опариш?
Да.
У мене на щось на опариш не дуже, а от на мотиль. Це така, друзі. Тарануха зимова. Може ж лід буде, то будемо дубасить, правда. Хотілося б покрупніше. <laughs> О, нормально. А піджарку есть. Всю рибу виловили в річаку. Там чи ні? Пана. І ми тут піймали на новому місячку. А що? Хі-хі-ха-ха, а вже щось наловили. Хе-хе. Так, сюди. Треба перенести на відро всі наші гамузи. Це в той раз ми тут ловили, друзі. Да, було якось. Ні, тут низько буде. Оце погодка. Сніг! Ура! Зима прийшла. Краса. Реально така краса.
Сніг іде, а у нас клює. Ну клювало ж, йо-моє. <laughs> Ну, я ж кажу, клювало. Ох, і снігопад. Так диви, ще й риби наловимо. Друзі, ну така, ну а що? Да, позорно, ну потягать цікаво. Хочу покльовочку заснять. Тільки береш камеру і клює. Все, такі слабенькі покльовки, конечно. Мотиль, в основному мотиль. Тихо. Тихо. Що за зверь? Окушок полетів. Як виклало, о, як виклало. О, огонь. Поперло, поперло. Друзі, поперло. А ну-ка. Ох ти. Ох і поперло. Так, це що у нас? Мікрориба на щуку. Ой, кіно. Це погодка, да, друзі? Сніжок іде, рибка клює. Ну, така трішки позорна, ну все ж на поплавочок потягать. Для разнообразия піде.
Краса. Надо було, наверное, відро їх збирати. Щоб глянути, скільки ми надубасим. Оце сніг пішов. Так пішов. Засипає, друзі. Йо-моє. Засипало нашу печенюгу. І термос. Ой, ё-моё, ё-моё. Все. Все пропало. Ну, все та не все, да? Тут, так сказать, за таку погодку. Ну і за рибалку. Гаряченький. Да, друзі, краса. Зима прийшла. По рибі, ви бачите. Позорно, ну клює, конечно. Понятне дело, я всю не знімаю, клює гарно. Намахався. Ну, були плани, конечно, що вона буде покрупніше, ну все ж така до ладошки клює гарно. Так, чисто посидіти на поплавочку, відпочити, конечно, це хто любить це діло. А знаєте, мені щось подобається ці рибалки на поплавок, ну, треба понастраивать, потому що все як всегда. Нема времени, короче. Надо настроить ці вудки. Ну, тема офігенна. Ну, каже, якщо б така тарануха клювала, як у нас в попередніх рибалочках, то було діло. А так, конечно, если так посидеть, чисто кайфануть, то огонь. На вудочке, конечно, тянешь кайфок. Ну, дрібна, дрібна. Як есть, но що, буває всяке. <laughs> Тут уже сейчас он туда-сюда, вже скоро весна. Хоча я ж кажу, дай Бог будуть морози, може і вийдемо на лід. Не будемо загадувати. Короче, я п'ю чай. На сьогодні все, як ви зрозуміли. Отак, як є, ношу. Як є. Так що, друзі, дякую за перегляд. Чекаю морозів. Думаю, щось, дай Бог, дай Бог буде. Ну ладно, то таке, не будемо загадувати. Все, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.